Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. На наших плечах і плечах наших рідних важкі випробування, біль і страждання. Це різдво має присмак сліз і колір крові, проте нам вистачить сил здавати ворога. У боротьбі народжується нація. Хай вас рідні. Бережи, Господь, нехай наша перемога стане початком розпиту України і кінцем для Росії, всіх хто в строю, хто зараз утримує наші позиції, рідних і близьких наших захисників і захисниць, всіх, хто молиться, вірить, допомагає Збройним силам, всіх, хто разом з нами протистоїть світовому злу, з Новим роком і Різдвом Христовим!